Мешканець триповерхівки на вулиці Федьковича, двадцять сім, біля привокзального ринку звернувся до народного контролю, щоб знайти відповідального за смердючий контейнер зі сміттям, який стоїть у нього під вікнами вже другий місяць. Перед тим сміттєбак у двадцять тонн стояв у сусідньому дворі на вулиці Горського.
Туди в той контейнер зносять буквально весь хлам, весь мусор, який е- залишається після базару, після робочого дня. Його і під час робочого дня звозять, гуркіт, стукіт. І після, коли вже базар закривається, тоді починають прибирати, і весь той мусор туди звозять. Що гуркіт такий, якби там щось зривалося за вікном, тому що то досить такий важкий контейнер.
Пан Василь увесь цей час звертався у Ел Ка Пе, санстанцію, районну адміністрацію, але чіткої відповіді не отримував. Його перенаправляли від однієї інстанції до іншої. Разом із журналістами народного контролю пан Василь звернувся у Франківську райадміністрацію для того, щоб вияснити, хто відповідає за цю справу.
Куди не приходив, що в адміністрацію Франківського району, що в ЖЕК, щоб застати начальника, тут житлового відділу, там начальника ЖЕКу. Е, нікого неможливо застати, що по телефону, що...
На привокзальному ринку на місце, де раніше стояли смітники, поставили торговців з площі Липневої. Контейнеру іншого місця, зручного для ринку, не знайшли. Мешканці вже просять потерпіти. Таку чітку відповідь дав журналістам голова райадміністрації. Він запевнив, що контейнер щодня забирають, миють і дезінфікують. Сказав, що сміття там зберігається не більше як до дванадцяти годин в день.
Моє бачення таке, що якщо ми тільки заберемо цей контейнер, зразу сімдесят людей треба буде вигнати на вулицю, що також нічим не покращить цей стан, який є. Тому що я ще можу сказати, що я думаю, що це впродовж місяця, до півтора місяця максимум цей контейнер буде забраний.
Тож журналісти народного контролю, дізнавшись нарешті, чому контейнер стоїть під вікнами, перевірять, чи приберуть його у вересні з вулиці Федьковича, двадцять сім. Оксана Захаревич, Аліна Подлєсна, Народний контроль, телеканал ЗІК.
Гроші в трубу. Мешканці квартири на вулиці Городоцькій, сто шістдесят п'ять поскаржилися. Сусід демонтував їм стічну трубу. Тож ні злити воду, ні скористатися вигодами люди не можуть. Роман робить у квартирі ремонт. Щодня чоловік з другого поверху виносить два-три відра води.
Сусіди відрізали каналізаційну трубу, її зацементували, стару трубу зняли. Ну, я діру пробив, ту, що вони зацементували, а зливати воду неможливо.
Зараз поки ремонт, то, скажімо, така технічна вода, її можна використати там декілька разів, так? А, ну, а там всяка буде, буде ну, потрібно людині помитися і, перепрошую, туалетом скористуватися, то ж треба буде більший, ну, оборот води. Ну, тобто ж неможлива квартира без таких Ну, вигод.
Зустрічаємося з сусідами. На питання, чи демонтували вони каналізаційну трубу, відповіді отримуємо різні.
Ми не обрізали її, вона нелегально вставлена була. І що він ще ЗІК визиває?
Він відмовився ремонтувати мені квартиру, стояк, і в мене заливав, квартира моя заливала, був сморід, я вимушений мовив, мовив його демонтувати, тому що півтора року в смороді я жити не змог змозі.
Ми, ми, ми вже зробили робити ремонт. А, а чого він нині буде через хату пускати трубу свою?
Та тому що так було воно спокон віків.
Не було так.
Та як не було?
Не було, бо нема.
Та що ви розказуєте?
У Франківській райадміністрації підтвердили, на поверховому плані, датованому шістдесятими роками, каналізація передбачена. Відтак стверджувати, що стояк люди встановили самовільно, підстав немає. Тож ані ліквідовувати стояк, ані перечити у встановленні нового сусіди права не мають.
Погрожували тим, що е, обріжуть стояк, який йде через їхню квартиру. Хоча він не йде в площі їхньої квартири, а він йде в стіні, де була пробита штраба, і зверху воно все заштукатурено. Тобто сказати, що воно йде в їхній квартирі в площі, вони не мають права, тому що в них приватизована є тільки площа, а не стіни будинкові.
Завдяки роботі народного контролю райадміністрація скерувала комісію для перевірки. А поки ж люди дідівським методом виноситимуть та зливатимуть воду в каналізацію. Олена Мудрак, Народний контроль, телеканал ЗІК.